Друзі, з вами Тетяна, з вами підемо сьогодні в Маркет Мол. Кажу я вам, як він виглядає, Starbucks, як бачите, оце так ми війшли. Тут ювелірка, і тут є ZARA. І ось в ZARA я покажу вам деякі товари і скільки вони коштують. Тут шістдесят п'ять. І дрес шістдесят п'ять доларів, значить, тут це сукня. І тут шістдесят дев'ять шуз. Да, ось вони стоять. Так, сто двадцять дев'ять блейзер, топ п'ятдесят п'ять і шорти шістдесят п'ять. Ну, погано все видно, але таке блискуче. <laughs> Вже, мабуть, на Новий рік люди будуть купляти таке. Вхідна група в ZARA ось така. Давайте ближче подивимося. Сумочки дуже часто такі продаються в ZARA. Такий жакет трикотажний. Штани. Такий дуже стриманий лук. Прикольно виглядає. Ось така блуза п'ятдесят п'ять доларів в романтичному стилі. п'ятдесят дев'ять доларів. Що це таке тут цікаве? Такі блузи, як костюм, блуза і штани з такою вишивкою. Блуза шістдесят п'ять доларів є. Ось чорний із бежевою, <laughs> бежева вишивка. І подивимося на ці штани, широкі штани внизу, кармани ось тут. Так, а скільки ж вони коштують, треба подивитися. сімдесят дев'ять, ну, в общем, вісімдесят доларів. вісімдесят. Багато чого літнього продається. Така сукня з лимонами. Ну, така сукня, мені здається, завжди її можна носити. Якось вне моди, як кажуть. Ось, поза модою. п'ятдесят п'ять топи. Ніжнятина п'ятдесят п'ять. Так, брючки літні теж п'ятдесят п'ять доларів. Ось такі. Тут зверху резинка.
Шорти. А, і ось такі блузи, те, що ми дивились, є в рожевому кольорі п'ятдесят п'ять. Щось моя камера вибіляє. Звичайний рожевий колір. Ось такі мені шорти подобаються. Знаєте, ось щось можна одягнутися так в стилі сафарі. А щось не бачу, скільки вони коштують. Ага, ось ціна. п'ятдесят п'ять доларів. Ось такі прикольні. Я таку дівчушку-стройняшку. Ось уже на осінь такі жакети шістдесят п'ять доларів. Ось такий колір гарний. Жилет п'ятдесят п'ять, дев'яносто, п'ятдесят шість доларів. Ось такий жакет, дуже гарний колір, базовий, дев'яносто доларів. Щас така мода, можна і приталені носити, і широкі. Ну, вроді пішла тенденція як на приталеність, але хто полюбляє оверсайз, то носіть на здоров'я. Щас мода дуже демократична, те, що подобається, те й носи. п'ятдесят п'ять доларів. Така рубашка. І, в принципі, з таким жакетом, рубашка, вони в одній тональності, якщо кому треба в офіс. Боже, друзі, я так, вибачте, робітниця була поряд. Я так задоволена, що мені зараз не треба носити костюми. шістдесят доларів брюки. Хоча одного, в один період я любила їх носити. А зараз люблю стиль такий дуже свободний. Шорти і блуза сорок п'ять доларів кожна одиниця. Ось такі ще є жилетки, рубашки. Прикольні рубашки. І такі рубашки можна і під джинси носити, і під якийсь костюм. шістдесят п'ять доларів. І ось дивіться, такі луки можна скласти з речей. Зараз подобається мені ця колекція. п'ятдесят п'ять доларів. Така сукня коротенька з вишивкою шістдесят п'ять доларів. Однотонні є по п'ятдесят п'ять доларів. Ось теж блуза прикольна. Кому в офіс потрібно, то, здається, теж непогано. п'ятдесят п'ять, дев'яносто, в общем, п'ятдесят шість доларів. Полоска теж завжди можна носити.
шістдесят п'ять доларів така сукня коротенька, п'ятдесят п'ять біла блуза. І тут різних блуз дуже-дуже багато. п'ятдесят дев'ять доларів, шістдесят дев'ять до сімдесят доларів. Штани шістдесят п'ять доларів. Можна окремо носити, можна разом. Різні шорти по шістдесят п'ять доларів. Прикольні штани, ось такі широкі штанини. І так <laughs> можна тут, е, стягнути такі полуспортивні футболки по дев'ятнадцять доларів, а ці штани шістдесят п'ять доларів. Футболки різних кольорів. Ось такі куртки, плащовки по шістдесят п'ять доларів. На скидках блузи по тридцять доларів. Ось така блакитна. Є тут інші білі якісь, теж цікаві. Дивіться. шістдесят п'ять доларів ось такі широкі штани. Ось такі луки. Цікава колекція. вісімдесят доларів. Ось така прикраса тридцять доларів. До речі, квіти різних розмірів зараз в моді. Якщо вам подобається, то можете застосовувати в своїх луках. Звичайні джинси шістдесят п'ять доларів. Звісно, в Канаді все дуже дорого. І одежа не виключення. Напишіть, друзі, в ваших країнах, скільки коштують, е, такі речі. шістдесят п'ять доларів. У нас, е, один канадський долар порівнюється до тридцяти гривень, так що помножте, будете знати ціни в канадських доларах і в гривнях. шістдесят п'ять доларів. Ось цікава така річ, дуже широкі штанини. Рубашка п'ятдесят дев'ять доларів, шістдесят доларів, якщо округлити, можна зробити <laughs> костюм, а можна окремо носити. Ось така річ. Сукня вісімдесят доларів. Ось така темно-зелена, п'ятдесят п'ять дев'яносто. п'ятдесят п'ять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалося ці підбірці. Ось такі легенькі літні брючки, блузи шістдесят п'ять доларів, шістдесят п'ять доларів.
п'ятдесят п'ять дев'яносто, дев'яносто дев'ять доларів. Чорна сукня, яка повинна бути у гардеробі кожної жінки. Так вважали колись, а зараз не знаю. Такі ось рубашки. Ось костюми з жилетами можна заставити вісімдесят доларів, сімдесят доларів, сімдесят дев'ять доларів. Така сумка. <laughs> Дуже цікаво. І ось дивіться, яка цікава. дев'яносто дев'ять доларів. Якщо хочете щось незвичне, нема куди гроші <laughs> дівати. Шучу, люди, це ваш вибір. Ось такі сорок шість доларів. Ось сукня цікава. Такі принти. А ціна на неї вісімдесят доларів, якщо округлити. Ось такі блузи шістдесят п'ять доларів. Сукня. Що тут іще є цікаво? Ось на осінь. Можливо, комусь такий принт подобається. п'ятдесят дев'ять доларів. Вона така просвічується, бачите. І є такі, як тип, по типу футболочки, не знаю, як це правильно називається. Ось така річ. Так, і коштує сорок п'ять доларів вона. Теж, бачите, просвічується такий принт. сорок доларів. вісімдесят доларів майже. Ось, друзі, показала вам колекцію ZARA. Напишіть, що вам сподобалось. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Дуже буду чекати ваших коментарів. Бувайте здорові, мої любі, бережіть себе, особливо мої любі українці. До нових відео. Пока-пока. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі.